В Євангелії від Луки в шостому розділі записаний важливий принцип, викладений Ісусом Христом. «Давайте і дадуть вам, бо якою ви мірою міряєте, такою відмірюють вам». Один селянин, який в своїй околиці був відомий завдяки високій якості свого зерна, любив щедро обдаровувати ним навколишніх селян. Люди дивувалися, навіщо він так охоче створює собі конкуренцію. Але ця людина мала переконливу відповідь. Коли я ділюся кращим зерном зі своїми сусідами, я певним чином забезпечую себе. Під час запилення вітер і бджоли переносять пилок з одного поля на інше. Якщо мої сусіди вирощують погане зерно, перехресне запилення погіршує якість і мого зерна. Розумне давання не зменшує того, що маємо. Через якийсь час ми виявимо, що отримуємо набагато більше.